Мої вітання на календарі четвер, 29 грудня, і це Капрі Ньюз. Сьогодні для вас у студії працює Анастасія Бурковська, і ми розпочинаємо. Сьогоднішній день журналістам телебачення Капрі запам'ятався наступними темами. 10-та масована ракетна атака на енергетичну інфраструктуру України. Що відомо? Новий рік не вдома. На Донеччині триває обов'язкова евакуація.
Артемовск. Вот оттуда мы. Вот. Уже ждать там нечего. Все разбитое, все, нема ничего. Вот. Дома нема, ничего нету. Дома нету.
Міжнародні виплати від ООН та ЮНІСЕФ. Хто отримає допомогу до новорічних свят?
Заходите на сайт «Є допомога», вибираєте міжнародну організацію і самостійно оформлюєте всі дані, які, ну, ваші персональні дані, і робите заявку.
Поліція попереджає, у Донецькій області заборонена реалізація та використання піротехніки.
У разі виявлення порушень цих вимог порушники будуть притягуватися до відповідальності як адміністративної, так і, можливо, до кримінальної.
Допомогти нужденним EasyPay та «Є допомога» запустили новий сервіс. Свята наближаються, як не стати жертвою інфекційних захворювань.
Рвота, тошнота, может быть потеря сознания, может быть нарушенный стул, и диарея, и повышение температуры.
Без газу та водопостачання. Підсумковий звіт голови Селидівської МВА.
З середини травня в громаді відсутнє газопостачання, а через постійні ворожі обстріли енергоресурсів країни маємо перебої з електропостачанням та водопостачанням.
Як у Добропіллі різдвяну зірку шукали, в одному з укриттів влаштували свято для малечі.
Було вирішено, незважаючи ні на які обставини, було вирішено зробити таке свято для наших діток.
Стильно та святково про підготовку дівчат до новорічних свят.
Ми не ставимо наше життя на паузу, а продовжуємо жити.
Вечірній випуск новин традиційно починаємо з оперативного зведення Національної поліції Донеччини про ситуацію в області.
Окупанти атакували житлові квартали з авіації, іскандерів, реактивної та важкої артилерії. За попередніми даними, постраждалих серед цивільних мешканців немає. Поранено двоє поліцейських. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Бахмут, Константинівка, Курахове, СМТ Велика Новосілка, Желанне, Райгородок, села Богданівка, Веселе, Кам'янка, Красногорівка, Орлівка, Тоненьке. За добу знищено та пошкоджено 8 об'єктів: житлові будинки, 2 заводи, магазин, торгові павільйони, службовий автомобіль. Армія РФ завдала ракетних ударів по Константинівці та Райгородку. Пошкоджено інфраструктуру. У селищі Райгородок постраждали співробітники поліції, які несли службу у групі реагування. У Кураховому росіяни обстріляли з артилерії супермаркет і ринок. 10 обстрілів прийшлось по Авдіївці. В обох випадках інформація про постраждалих не надходила. Поліцію та СБУ відкрите кримінальне провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Ворог знову намагається залишити українців без світла. Сьогодні обстрілів зазнали Київ, Полтава, Одеса та ще декілька областей України. На жаль, є постраждалі. 29 грудня Росія здійснила 10-ту масштабну ракетну атаку на енергосистему України. У черговий раз країна-агресор намагалася позбавити українців світла перед Новим роком. Ворог робив високу ставку на цю атаку та готувався до неї 2 тижні. Протягом ранку 29 грудня вибухи лунали у Києві та Київській області, у Харкові, Одесі, Полтаві, на Сумщині, Миколаївщині, Львівщині. Зокрема, у Дарницькому районі Києва уламками збитої ракети пошкоджена приватна будівля та припаркований поруч автомобіль. Повідомлялося про трьох постраждалих, серед яких 14-річна дівчинка. Уламки крилатих ракет потрапили і у житлові будинки у селі Степове Одеської області та в Івано-Франківську. Внаслідок російських обстрілів Херсону пошкоджено обласний кардіологічний диспансер. Постраждало двоє людей – охоронець та працівник котельні. У будівлі зруйновано покрівлю, вікна та фасад одного з корпусів. Не обійшлося без влучань і пошкоджень в енергооб'єкти. У деяких областях застосовувалися екстрені відключення, щоб уникнути аварії у мережах. Енергетики уже працюють, аби все відремонтувати. Усього, за попередніми даними, окупаційні війська застосували 69 ракет. Українські захисники знищили 54 з них. Також вночі на східному напрямку ППО знищили 11 баржуючих боєприпасів «Шахед-131-136». Підрозділами ДСНС протягом доби 28 грудня здійснено 157 виїздів на ліквідацію наслідків обстрілів окупантами населених пунктів та об'єктів інфраструктури. Ліквідовано 14 пожеж, загинула одна особа. Надано психологічну допомогу 242 особам. Загалом з початку війни здійснено 74 тисячі 712 виїздів на ліквідацію наслідків обстрілів. Ліквідовано 13 тисяч 580 пожеж, врятовано 3 тисячі 790 осіб. Надано психологічну допомогу 193 тисячам 781 особі. Новий рік не вдома. На Донеччині триває обов'язкова евакуація. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
Ситуація в Донецькій області залишається нестабільною із-за ворожих обстрілів агресора. Саме тому з Покровська кожного дня курсує потяг Покровськ-Львів для мешканців, які вирішили покинути свою домівку та переїхати до більш безпечних регіонів.
Щоб не вбили нас, спастись.
Да, хочемо спастися. Ну, ви знаєте, якщо ночами не спиш, то дуже тяжко.
Ой, ми тисячу раз думали.
І в мене мати больна. Зараз в Олександрію, а потім возле Кременчуга. Мамина внучечка.
Онучка плакала, ми не хотіли, а вона тільки плаче.
Плакала, звала нас. Дуже тяжко нам було з дому, звісно, поїхати. Ну, вона пригласила, говорить, приїжджайте.
Деякі покидають свій дім заради найціннішого – дитини.
Что, может, где-то спокойнее будет пересидеть вот эту зиму, как бы, ну, потому что грудной ребенок, мало ли что. За ребенка страшно, не за себя, а за ребенка в первую очередь. Вот как-то спонтанно решили, будем уезжать сегодня, Сидели до последнего здесь, в родном городе.
У кожного, хто наважився на евакуацію, своя історія, свої хвилювання, свої причини.
Україна, звісно, скрізь Україна. Я теж їду в Тернопіль, я з міста Мар'їнка. Як такого міста вже немає і як повертатися вже нема куди. Я їду в Тернопіль до доньки. Ну, мабуть, там і залишуся. Бажаю всім мира і здоров'я.
Артемовск. Вот оттуда мы. Вот. Уже ждать там нечего. Все разбитое, все, нема ничего. Вот. Дома нема, ничего нету. Дома нету.
Ми проживаємо недалеко від зони бойових дій, буквально місто Селидово. Це буквально від Мар'їнки, від Пєсков, там 20-25 кілометрів. Гухають кожен день. Скільки можна, терпіли. І оце відправив своїх раніше, як у вересні, щоб у школу пішли там у Білу Церкву. А зараз і сам вирішив туди поїхати.
У меня все поумирали, здесь нет. Я сам с Бахмута. А дальше уже нервы, знаете, как. У меня 72, я уже еще хочу чуть-чуть прожить.
Люди сподіваються, що обов'язково повернуться додому, коли закінчиться війна.
Угля нет, воды нет, это самое, нет условий, ну, прожить вот это тяжело очень. Улучшится время, тогда приедем сюда опять. Родные стены, как говорят, лечат и греют, да.
Обострились ситуации военные, поэтому нет возможности уже как бы жить. Свой дом – это и есть свой дом, понимаете. Конечно, Украина красивая, богатая, и все будет Украина, и я верю, что мы победим. Поэтому домой хочется, конечно, всегда. И пожелать всем мира, здоровья и нашим мальчикам военным защитить нашу Украину, наши все территории. Я думаю, що все буде добре.
Працівники ДСНС завжди присутні під час евакуації та надають свою допомогу людям.
Триває обов'язкова евакуація мешканців Донецької області до міста Львов. Щоденно курсує евакуаційний поїзд. Рятувальники головного управління ДСНС України Донецької області надають допомогу громадянам, які евакуюються, в розміщенні до евакопоїзда. Сьогодні у нас до поїзда було розміщено близько 80 осіб. Щоденно курсує поїзд до міста Львов. Це громадяни виїжджають і самі шукають, де їм розміститися. І раз на 4 дні курсує поїзд з розміщенням. Наразі це приймає Черкаська область.
Тож тим, хто бажає виїхати евакуаційним потягом до Черкащини, необхідно залишити свою заявку за номером 0800 300 101. У той же час, покидаючи свої домівки, мешканці сподіваються, що це ненадовго, і 2022 рік принесе мир, перемогу та можливість повернутися до власних осель.
Деякі українці можуть отримати міжнародну грошову допомогу до новорічних свят. Як оформити заявку, вже знає знімальна група телебачення Капрі. З перших тижнів російської агресії багато міжнародних організацій об'єдналося, аби надавати допомогу українцям, які страждають від війни. Так, українці могли оформити заявки на грошову допомогу від ООН та ЮНІСЕФ. Займається питанням грошової допомоги Міністерство соціальної політики України.
Як працює наше міністерство? Воно докладає максимум зусиль, щоб залучити як можна більше міжнародних організацій для надання допомоги. Програма працює з початку військової агресії. Вже дуже велика кількість громадян забезпечено допомогою. Наразі, наскільки я знаю, була припинена програма, але ж вона ближчим часом буде відновлена в зв'язку з тим, що великий об'єм заявок був, тому допомога ця тимчасово припинена.
Аби перевірити статус надісланої вами заявки, потрібно зробити наступне.
Заходите на сайт «Є допомога», вибираєте міжнародну організацію і самостійно оформлюєте всі дані, які, ну, ваші персональні дані, і робите заявку.
Бажання повернути дітям радість свят об'єднало ЮНІСЕФ та Міністерство соціальної політики у їхніх зусиллях із надання вразливим сім'ям і дітям підтримки впродовж різдвяно-новорічного періоду. Завдяки співпраці Мінсоцполітики з ЮНІСЕФ 123 тисячі багатодітних сімей та тих, у яких є дитина з інвалідністю, отримують від цієї організації суттєву фінансову допомогу, щоб пережити складний зимовий період. У Покровську продовжують відновлення газопостачання. Завтра, 30 грудня, блакитне паливо підключатимуть за наступними адресами. Вулиця Колосова, будинки 7, 13, 14. Вулиця Шибанкова, будинок 5, проспект Шахтобудівельників, будинки 2, 3, 7, 10, 11, 14, 19. Вулиця Сєвєрна, будинок 1, вулиця Тюленіна, будинок 5. Поліція попереджає, у Донецькій області заборонена реалізація та використання піротехніки. Подробиці далі. Раніше використання піротехнічних предметів під час святкувань було звичайним ділом і викликало у людей позитивні емоції. Проте з початком повномасштабної війни та встановлення воєнного стану в Україні використання піротехнічних виробів стало під забороною.
Коли розпочалася збройна агресія, люди, коли чують вибухи феєрверків, іншої піротехніки, отримують стрес та дискомфорт. Тому військова адміністрація прийняла рішення про заборону під час святкування новорічних свят використання піротехнічних засобів, феєрверків.
Заборона стосується як людей, які займаються продажем піротехніки, так і мешканців, які будуть запускати салюти на свята.
Тому хотілося б звернутися до місцевих мешканців Повідомити про те, що дані вироби піротехнічні заборонені, використання їх також заборонено. У разі виявлення порушень цих вимог порушники будуть притягуватися до відповідальності як адміністративної, так і, можливо, до кримінальної.
Поліція у посиленому режимі буде контролювати вулиці міста на новорічні свята.
Буде контролюватися як точки можливих продажів піротехніки, так і місця скупчення людей. Тому звертаємося до громадян, закликаємо поставитися з порозумінням, поважати один одного.
Також працівники поліції нагадують про комендантську годину, яка не буде змінюватися навіть у новорічну ніч.
Наразі діє комендантська година з 21 години до 5 ранку. Це вимога введена для нашої ж безпеки. Тобто ставтеся з порозумінням, святкуйте новорічні свята вдома.
Тож не порушуйте закон та дотримуйтесь правил безпеки у новорічні свята. Покровськ, грудень 2022 рік. До уваги споживачів! Одночасне ввімкнення енергоємних приладів викликає стрибки напруги у мережі. У компанії ДТЕК закликають українців користуватися приладами за 15-20 хвилин після появи електрики. Вмикайте їх по черзі: спершу бойлер, потім праску, пізніше електрочайник чи фен. Це допоможе електромережам та обладнанню витримати коливання напруги. Послідовні дії користувачів та відповідальне ставлення до порад дозволять запобігти локальним аваріям, причинам відключень не за графіком. За інформацією Добропільського ВУВ-КГ, у зв'язку із запиткою водою трубопровода району ЖД станції міста Добропілля, подача води в район Жданівського буде припинена з 30.12.2022 до 02.01.2023. Допомогти нужденним EasyPay та «Є допомога» запустили новий сервіс.
В Україні запустили сервіс, де небайдужі зможуть передплатити найнеобхідніші ліки для постраждалих від російської агресії. Тим, кому необхідна така допомога, потрібно подати заявку через платформу «Є допомога». Переказані кошти конвертуються у сертифікат на купівлю ліків. Допомога відправляється тим, чия заявка була отримана та перевірена платформою «Є допомога сервіс». Люди зможуть придбати медикаменти у всеукраїнських мережах з доступними ліками. Допомога надається українцям, які втратили роботу або мають важке невиліковне захворювання. Хто вимушено покинув свою домівку, проживає в окупованих або вже в деокупованих територіях, доглядає за людиною похилого віку або з інвалідністю, багатодітні родини та просто громадяни, які опинились в скрутному становищі через військову агресію Російської Федерації, пояснюють в компанії. Задонатити на ліки можна на платформах або терміналах по всій Україні, на офіційному сайті платіжної системи чи в застосунку EasyPay.
Попереду новорічні свята і святкові столи. Як не переїдати і не стати жертвою інфекційних захворювань, уже знають мої колеги.
Наближається пора новорічних свят. У цей період зазвичай люди готують та споживають багато різноманітних страв. Нерідко ці страви зберігаються протягом тривалого часу. Буває і у неналежних умовах. Це підвищує ризик псування харчових продуктів і, як наслідок, можливості виникнення харчових отруєнь. Також зачасту спостерігається і переїдання. І потім людина має певний розлад зі здоров'ям. Сьогодні розповімо вам, що робити у разі таких ситуацій.
В первую очередь, когда человек увидел, что и почувствовал, что он отравился, это промыть желудок обязательно. Берется вода теплая, большая литровая банка, <clears throat> пьется, два пальца на корень языка и вызвать искусственную рвоту до чистой воды. И желательно и промыть кишечник, то есть сделать себе клизму.
Ознаки харчового отруєння такі.
Рвота, тошнота, может быть потеря сознания, может быть нарушенный стул, и диарея, и повышение температуры, боль в животе. Но это такие классические и явные признаки отравления. Они могут наступить сразу, могут быть отсроченные во времени.
Також лікар зазначила, що обережно потрібно вживати консервовані продукти.
Отравление может вызвать и инфекционные заболевания, то есть тот же самый ботулизм, это очень страшное заболевание инфекционное, это употребление консервированных продуктов, причем просроченных. То есть когда идет бомбаж уже этих всех крышек, и мы это едим, в результате можем получить это. Отравление грибами тоже с очень тяжелой неврологической симптоматикой протекает.
Лікар каже, що все ж таки з ознаками харчового отруєння краще звернутися до найближчої лікувальної установи або викликати швидку допомогу.
Если человек будет, у него неукротимая рвота, если у него выраженная диарея, то тут нужно восполнение жидкости, снимать вот эту интоксикацию только внутривенными инъекциями, поэтому должны вызывать скорую.
Переїдання також приносить шкоду для здоров'я та супроводжується такими симптомами.
Чувствует себя плохо, тяжесть, может быть, в эпигастральной области, не тоже та же тошнота, может быть, с рвотой протекать, вздутие живота.
У домашній аптечці на цей випадок потрібні бути такі препарати.
Должно быть всегда под рукой ферменты. Это ферменты поджелудочной железы.
Это мезим форте, фестал, это креон. От вздутия живота можно взять или активированный уголь, или сорбекс, или энтеросгель.
Не переїдайте, не вживайте занадто гострих закусок. Це допоможе вам уникнути прояву загострення захворювань підшлункової залози та шлунково-кишкового тракту. Ставтесь з обережністю до свого здоров'я та здоров'я близьких вам людей.
Сьогодні, 29 грудня, у місті Селидово відбувся підсумковий звіт про роботу від голови Селидівської МВА. На заході побувала і наша знімальна група.
Сьогодні, 29 грудня, у місті Селидово відбулась конференція, де голова Селидівської МВА Анатолій Немченко звітував про життя громади з вересня по грудень 2022 року. Одною з перших і найважливіших тем обговорення була тема газопостачання, точніше, його відсутності.
З середини травня в громаді відсутнє газопостачання, а через постійні ворожі обстріли енергоресурсів країни маємо перебої з електропостачанням та водопостачанням. Тому військовій адміністрації було прийняті заходи щодо життєзабезпечення об'єктів критичної та соціальної інфраструктури та підтримки мешканців громади. З безпекових міркувань громади мешканцям було запропоновано безкоштовну евакуацію в більш безпечні регіони країни. З вересня 2022 року за допомогою волонтерів було евакуйовано 115 осіб, серед яких 33 дитини.
Не дивлячись на те, що ні води, ні тепла у громаді немає, керівник МВА вирішив нагадати мешканцям про борги.
На сьогоднішній день заборгованість за спожиті комунальні послуги по населенню та підприємствам за поточний рік становить 117 мільйонів гривень. Це на 26 більше, ніж у минулому році. В порівнянні з 2021 роком заборгованість по вивозу сміття збільшилась на 2,7 мільйона гривень та становить 6,6 мільйонів.
Через довгу відсутність централізованого водопостачання у громаді було облаштовано соціальні свердловини.
На території громади як альтернатива діють 12 соціальних свердловин, 10 в місті Селидово, 2 в місті Українськ. За рахунок благодійних організацій, за зверненням голів ОСББ для свердловин, які розташовані на їх території, адміністрацією громади було надано насоси 7 одиниць, ємності для води 13, труби водопровідні, кабель 360 метрів на загальну суму близько 500 тисяч гривень.
Ми неодноразово розповідали про життя у Селидівській громаді без газопостачання. Температура у квартирах мешканців іноді сягає 6 градусів. Люди вимушені виживати у таких умовах. Під час звіту про конкретні строки вирішення цієї проблеми не говорили, адже ремонт газопроводу сьогодні неможливий. З такими підсумками закінчує рік Селидівська МВА. Сподіваємось, що 2023 принесе нашій країні довгоочікувану перемогу та мир. І ситуація все ж таки стабілізується.
Як у Добропіллі різдвяну зірку шукали, в одному з укриттів влаштували свято для малечі. Подробиці дивіться далі. Новий рік – це завжди про казковість та чарівність. Це час, коли кожна дитина очікує дива та, звичайно, подарунки. Проте сьогодні пишне святкування і яскраві гуляння зовсім не на часі. І для більшості дорослих новорічна ніч буде такою ж звичайною, як і всі у цьому році. Але подарувати свято діткам все-таки потрібно. Тому працівники ЦК ІД міста Добропілля створили у безпечному укритті цілий квест пошуку новорічної зірки.
Сьогодні для наших діточок буде відбуватися квест-гра новорічна «Рейс до зірок». Завдяки роботі нашого колективу було вирішено, незважаючи ні на які обставини, було вирішено зробити таке свято для наших діток.
Спочатку дітлахів зустрічала казкова фея та готувала до польоту у гості до Святого Миколая. Потім цікава квест-гра з пошуку казкових героїв.
Так! Де вона, снігова королева? Де вона? Де вона? Шукаємо! Де вона? Молодець!
Передфінальною стала локація, де дітлахи майстрували новорічні зірки, які потім прикрасили ялинку. І на завершення зустріч зі справжнім Святим Миколаєм та запалювання казкової ялинки. І, звісно ж, пісні, танці та святкові подарунки. Пошук казкових героїв, майстрування зірок чи бійка сніжками, що найбільше сподобалося юним відвідувачам.
Мне запомнилось, как мы делали зірочки, разгадывали загадки, кто из персонажей мультяшных, героев. Як ми гралися в сніжки. Танцевали, снежками кидались. Снежками играли, летали. Снежки танцевали, запомнился. Снежинки запомнились больше. Как мы делали снежинки. Искали картинки.
Батьки кажуть, що свята навіть попри війну важливі, особливо для діток.
Обязательно должно быть что-то светлое, праздник для детей тем более. То есть обязательно нужно устраивать и проводить такие праздники по возможности, тем более если есть где провести в убежище, а не просто где-то на улице. То есть
Для детей, конечно, важны. Взрослые могут и повременить.
Конечно, очень важны. Для детей это праздник.
І наостанок Миколай передав привітання усім діткам громади.
Хочеться привітати усіх діток з наступаючим Новим роком. І дай Боже вам миру у наступаючому 2023 році.
З міста Добропілля спеціально для Капрі Ньюз.
Макіяж та зачіска. Скільки коштує новорічний образ для дівчини? Мої колеги поспілкувалися зі спеціалістами у б'юті-сфері.
Грудень завжди був періодом святкових подій та гарного настрою. Всі бажають запам'ятати цей місяць по-особливому, адже зимова краса зачаровує і не залишає нікого байдужим. І війна не стала цьому на заваді. Дівчата й сьогодні не відмовляються від фотозйомок та креативних образів. Знімальна група телебачення Капрі вирішила поспілкуватись з цього приводу з майстрами б'юті-сфери.
А зараз цей місяць фотозйомок новорічних, і загалом це завжди локони, щось легеньке, повсякденне.
Та повний образ на одній зачісці не закінчується. Які ж види макіяжу можуть обрати для себе покровчани, розповість візажист.
Экспресс-макияж, дневной макияж, вечерний, свадебный и на фотосессию.
Слід відзначити, що кожен вид макіяжу виконується за певний проміжок часу.
Экспресс-макияж занимает от 20 минут до 30. Если это дневной макияж, то это около часа. Если вечерний, свадебный, ну, где-то полтора часа.
Наскільки ж сильно підготовка до свят вдарить по гаманцям красунь?
От 250 до 500 гривен.
Як зазначає Анастасія Рожкова, саме зараз особливо важливо не забувати себе балувати приємними дрібничками, аби підтримувати святковий новорічний настрій, не дивлячись на виклики сьогодення.
І дівчата хочуть в цей нелегкий час все одно жити. То це правильне рішення, що ми не ставимо наше життя на паузу, а продовжуємо жити.
Рік, який ось-ось всі почнуть проводжати, був нелегким для українців. Та головне не забувати продовжувати жити та насолоджуватись кожним моментом з надією та світлом в серці.
І на завершення поговоримо про погоду на завтра, 30 грудня. У Покровську весь день протримається хмарна погода, опадів не очікується. Температура буде коливатися від 0 до плюс 7 градусів тепла. На цьому у мене все. Більше актуальних та цікавих новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Гарного вечора! Скоро побачимось!